Владі от не до того, щоб зараз консолідувати всіх, не до того, щоб збирати всі можливості. Вона зараз дуже зайнята тим, щоб зашкодити Порошенку. І от сьогодні справді мало працював, мав зібратися комітет, там довга назва, але суть така: з нагляду за банками, і вирішити питання так званої небездоганної репутації, як вони кажуть, Петра Порошенка. Національний банк сам собі написав інструкцію, що нібито коли президент накладає санкції, то до цієї людини от треба застосувати отаке визначення, як особа з небездоганною репутацією, що дозволяє робити державі потім якісь дії з тим банком, в яких ця особа є акціонером. І оце, очевидно, є метою. Адвокати хотіли взяти участь в засіданні цієї комісії, але Ілля Новіков, який разом з нами був в Нацбанку, не мав можливості знайти, власне, цих, цю комісію, бо всі від нас поховалися. А адвокат Ігор Головань, який підключився, був на засідання, потім був відключений, як зафіксовано в засобах Zoom, що вас від'єднав хост. Тобто, власне, організатор засідання викинув його без пояснень і не дав змоги підключитися знову. Депутат, до депутатів ніхто з керівництва Національного банку не вийшов всупереч закону, що показує, що небездоганна репутація якраз у керівництва Національного банку, що показує, що точно небездоганна репутація у тих, хто замовляв цю річ. А ми бачили, що підпис під законом про так звані, перепрошую, перед, під указом про так звані санкції стоїть Володимира Зеленського. Дуже активно в ЗМІ обговорюється питання зв'язків між Андрієм Єрмаком, головою Офісу президента, і, на жаль, головою Нацбанку Андрієм Пишним, аж до участі в спільних якихось юридичних особах і таке інше. І, власне, на жаль, сьогодні ми бачили, що Національний банк, його керівництво принаймні, взяло участь в продовженні політичних репресій. Це дуже сумно, тому що сьогодні вороги України отримали чергові аргументи про те, що в Україні бачите, що робиться з демократією, в Україні бачите, який розгул корупції і політичних переслідувань, ну і з усіма висновками, про які навіть в ефірі не хочеться говорити. Зараз знову ми бачимо, що і Зеленський, і Єрмак, і такі ініціативні, вибачте, дурні, які кинулися виконувати і запобігати, вчинили чергову дурницю.